Всім привіт! Сьогодні буду тестувати ось таку фарбу. Я її десь тиждень чекала із Чехії, заказувала на сайті Notino. Отаку фарбу я ніде не бачила у нас тут, ні в Єві, ніде. Ну, може, вона десь є, просто я не бачила. Коротше, зараз вам покажу, що тут всередині. Одну пачку я вже відкрила, дивилася. Взяла на свою длину дві пачки, як було зарекомендовано на сайті. Так, у нас тут що? Крем ось такий. Так, бальзам ось. А, ось витягла. Зараз. І ось така проявляюча емульсія. І це таке щось наподобі, як є фарба в Loreal, теж сюди заливати, я так розумію, судя по цьому всьому. Ага, рукавички тут ось все показую. Так, і інструкція. Так, зараз я гляну, чи є тут на понятній мені мові об'яснення. Так, ось така інструкція, бачите. Так, куча всяких мов є, але на українській, навіть на російській немає. Коротше. А, тут є малюночки, ось, бачите. Буду орієнтуватися по малюночках. У мене вже безаміачна фарба змилася трошки. Коріння вже грязненьке, я не мила вже теж 2-3 дня голову. Ждала, щоб, ну, закраситися, коротше. Так, ну все, зараз вам покажу процес, результат. Все, дякую. Так, спочатку я беру цю фігню. А, тут, коротше, це проявляюча емульсія, откручую. Тепер беру отак оцією штукою відкриваю тюбик. <laughs> Тюбик асоціюється з чуваком з якимось. Давлюю цей крем. Маруся, йди геть. <laughs> Момент X я збовтала. Тут мені що нравится, удобно не откручивать надо, а одламувати. І все. Я другу тоже замішала, оцю фігню потім теж зламаю. Так, ну все. Фух. Так, це увлажняющая краска. Сначала нанесу на длину. Сейчас. Воняє, вже чую, аміаком. Це аміачна фарба. Ой. Короче, я не знаю, хто як наносить, я завжди так. Мені більше подобається фарба в таких баночках, коли її не треба в тарілки, ото кісточкою набирати. Воно потім цей на пол. Ой, блядь. <coughs> Аліска, чуєш, як воно воня? У мене тут цей помощниця. Открий, мабуть, двері, бо <laughs> воняє ужас просто. Ой. Все, так, ладно, поки запись прерветься, я вже як намажу, розкажу впечатлення. Поки воно в мене на голові, ця фарба, що я ще хочу додати? Во-первых, вона дуже швидко впитується в кожу. Ось отут тільки намазалось, я давай же терти, воно все не одітерлося. Якось треба буде ще чимось, може, пробувати відтирати, або буду поки якось тональником замазувати, тому що виглядає це, звісно, не очень. Запах дуже ядерний.
Ну, хоч і запах такий дуже різкий, в мене, ну, кожа не пече, не чухається. Ну, скоріше за все, в мене просто немає такої сильної чутливості, як у більшості жінок, ну, до цих всяких фарб, всякої хімії, коротше, ну, тому що я і освітлювачі перед цим переносила добре, на цей, ну, ніякого ні жження, ні роздраження в мене не було після них. От, і після, ну, з цієї фарби я теж нічого такого не відчуваю на шкірі поганого. Але от єдине, що запах тут, звісно, такий, що хай Бог милує. <laughs> Коротше, все. І так, показую результат. Так, отакий результат фарбування в мене вийшов. Дивіться, як волоси блищать. Взагалі класно, мені подобається. І що я замітила по цій фарбі, теж, що не замічала за другими фарбами раніше. Обично, коли змивається фарба сама, тільки ще без бальзама, без маски, то волоси як проволока. А після цієї фарби такого не було. Це перший раз, взагалі, скільки фарб пробувала раніше, що волоси сразу м'ягенькі, як будто би вже після якоїсь маски. І зверху ще ота масочка чи бальзам, що йшло у комплекті. І це взагалі волоси взагалі такі класні, м'ягесенькі, блістящі. І то це ще без вспишки знімаю. О, Аліска, а ну можеш на мене цей фонариком посвітити? Ось, дивіться, як після вспишки.
Сейчас прячется.
Вообще, о, вообще гляньте, як будто би якийсь кератин чи нанопластика, блистять так класно. Ну, тільки що вийшли темніші, ніж на пачки. Ну, в принципі, мені подобається. Все, дякую.